Близький соратник Януковича та автор розправ над патріотичною українською опозицією в період з 19-го року по наш час Андрій Портнов вимагає виключити його із реєстру зрадників руху «Чесно» та дати йому компенсацію 250 тисяч гривень. Отакий от судовий позов. Ну, от в одному я би з ним погодився. Який він нафіг зрадник? Він відвертий ворог України. Він ніколи не був з нами. Ну, зрадник – це той, хто колись був з нами, а потім перейшов на бік ворога. Портнов, як, до речі, і дехто більш значно більш значимий, скажімо так, значно більш впливовий в Україні в період з 2019 року по сьогодні, ніколи з нами не був. Він завжди працював проти України. Він завжди працював за знищення України. Він завжди вважав, що української нації не повинно бути. І, ну, судячи по його діях, він відстоював в тому числі фізичне знищення українців. Тому, справді, із реєстру зрадників його треба, мабуть, вилучити і помістити туди, куди і йому положено бути, тобто в реєстр ворогів. Разом з Путіним, там, ну і багатьма іншими.